Від початку зими родини учнів і педагогічний колектив одного з навчальних закладів Одеси збирали подарунки на фронт, щоб передати українським захисникам крихту святкового настрою, домашнього затишку і щирої турботи. Солодощі, одяг, ліки, гігієнічні засоби і подарунки, зроблені власними руками, а ще листівки привітання і малюнки – все це було доправлено нашим воїнам на Херсонський, Донецький і Харківський напрямок волонтерами фонду «Незламні, нескорені».
Це Державна прикордонна служба України, всі напрямки. Це наша рідненька 28-ма бригада імені лицарів зимового походу, це 35-та бригада «Наші котики», це 123-я ТРО Херсонська, це наша рідна 126-та бригада, ССО, це розвідники. Знаходимо ми можливості передавати, радувати.
Любі діти, ми висловлюємо вам щиру подяку від нашого імені, від захисників України.
Вони дійсно доходять до адресатів. Але коли побачили це батьки і діти, ми назбирали більше, ніж ми планували. Несли все. Це і ліки, різні листівки, це і смаколики, це дитячі якісь поробочки.
В ці непрості часи українські воїни як ніколи потребують підтримки. Кожна упаковка вітамінних чаїв чи зв'язані дбайливими руками шкарпетки і килимки, кожна записка чи малюнок вартують дуже дорого. Це меседж, що ті, хто в тилу, вірять в Збройні сили і нашу майбутню перемогу, кажуть волонтери.
У нас навчається Поліна Осадчук, а її мама Тетяна зв'язала 25 пар шкарпеток. Ну, вона такий зворушливий лист написала. І ще хочеться виділити Мельник Валерію з 11 В класу. Мама принесла 10 однакових коробочок. І балаклави купила, і шапочки, і рукавички. Ну, все однакове. Ми почали читати ці листівки, вражаючи, що думаєш, ну, наскільки в нас люди небайдужі.
Примарне відчуття безпеки у тилу не має позбавляти нас стремління допомагати фронту, каже волонтер Людмила.
Велика потреба – медикаменти, турнікети. Зараз виготовляються нашим фондом пічки. Багато хто не розуміє, як це зробити. Багато в кого немає такої можливості фінансової, наприклад, і людина не розуміє, що можна зробити за 100 гривень. Але коли пояснюю, що 100 гривень, 20 гривень, 5 гривень, коли це збирається докупки і купується конкретній людині, збирається пакуночок тепла, вдячності. І це є надзвичайно важливо.
З першого дня широкомасштабного вторгнення її організація збирає гуманітарну допомогу для бійців на всіх напрямках фронту. Зараз в пріоритеті пічки-буржуйки, окопні свічки, теплі речі, ліки і вітамінні чаї. В зимовий час, пояснюють доброчинці, найважливіше – обігріти воїнів, подбати про їх здоров'я і моральний дух.
Що ініціатива не нова і не наша, ми просто її так підтримали і розуміємо, що війна справа кривава, надовго, буде ще багато і поту, і сліз, і крові. Будувати майбутнє нашої країни потрібно вже зараз. Ніщо так не зробить і ніхто так не зробить краще, ніж наші педагоги, діти. Тому що коли людина відчуває, що я причетний, я працюю, я разом, я наближаю, є ось таке відчуття єдиної родини.